Автора всіх цих творів звинуватили у сексуальному на підкасті. І до звинувачень приєднались ще декілька жінок. Проти нього йде розслідування у Новій Зеландії, але є один нюанс. Цього разу все і справді не так однозначно. Що визнають навіть самі журналісти, що взяли за це розслідування. Я розповім, що сталося з самого початку, хто його звинувачує, чому все не так однозначно, чому поліція може закрити справу і що про це все каже сам автор. Добрі передвісники не продовжені на третій сезон на Prime. Замість цього буде одна довга серія. Дісней відмінив екранізацію книги кладовища, а Netflix скасував другий сезон успішних мертвих хлопців-детективів. Доля Сендмена невідома. Привіт! З вами Кіновідьма, і сьогодні ми розглянемо тиху відміну Ніла Геймана, автора, що входить у сто найвпливовіших авторів світу. Беріть чайочок, кавусю, клямцайте на підписку, лайк і дзвіночок, за що я буду шалено вдячна. І погнали! Попередження! В цьому випуску я говоритиму про дуже приватні подробиці відносин, тому якщо ви чутливі до такої теми, якщо ви не любите такі розповіді, краще пропустити це відео. Зазначу, що через правила платформи ми обговорюватимемо тему, використовуючи ефемізми для певних понять. Я виключу всі графічні описи із підкастів і залишу тільки основні події, важливі для контексту. Чому я взагалі взялась за цю тему, розповім у підсумках. З чого все почалося? У березні дві тисячі двадцять третього року до студії одного відомого подкасту Торту звернулася дівчина, яку вони називають Скарлет, і написала, що вона хоче розповісти свою історію про сексуальне насильство із сторони дуже відомої людини, не називаючи його імені. Коли журналісти поспілкувалися із нею, то вирішили, що все треба перевірити і пошукати інших можливих жінок, бо вона була впевнена і сказала їм відразу про чотирнадцять постраждалих від його дій. За словами дівчини, наче вона чула це від дружини автора. Треба зауважити, що кількість тих, кого вони знайшли, навіть не близька до цього числа. Я почула про і знайшла лише чотирьох, тому буду говорити про них і їх випадки. Якщо ви бачили щось іще, попрошу написати в коментарях, можливо, я щось пропустила. Скарлет, вісімнадцять років на момент зустрічі з автором. Ванна. Це саме та дівчина, що звернулася на радіо. Вона розповіла, що була запрошена його дружиною Амандою для їх шестирічного сина на острів поряд із Новою Зеландією. Це важливо у контексті. Треба зауважити, що у Аманди і Ніла відкритий шлюб, тобто без обмежень на зустрічі з іншими людьми. Скарлет розповідає, що у перший же день за пару годин по приїзді до Геймана в якості няні його сина, коли хлопчик був на зустрічі із друзями у сусідньому будинку, автор запропонував їй прийняти ванну. Не ту, що у домі, а та, що на вулиці, типу джакузі.
Дівчина погодилась, бо не вважала це чимось не таким, це цитата, і пішла купатись. За п'ять хвилин після того, як Скарлет залізла у ванну, у дворі з'явився Ніл, абсолютно оголений, і також поліз у цю саму ванну на інший бік. Їй стало незручно із її слів, але вона не вилізла. При цьому у неї в руках був телефон, і вона написала подрузі: «Я гола у ванні з Нілом, я не знаю, як це сталося». Далі, якщо коротко, з її слів, він до неї домагався і фактично зайнявся з нею кексом. Вона не пручалась і не казала, що проти, але їй це не подобалось. А з його слів, вони лише цілувалися і обнімалися. Пізніше увечері, коли вони забрали хлопчика додому від друзів, вона залишилася у кімнаті сама і, з її слів, шукала у браузері Ніл Гейман сексуальне насильство, Ніл Гейман MeToo. Браузер був у приватному режимі, тому історії не збереглося і надати вона її не може. Наступного дня зранку вона написала ще одну смс у WhatsApp, вже іншому другові. «Я мала кекс з Нілом у ванні вчора, але мої кордони перейшли, поки не знаю, що думати». Одразу після цього повідомлення через декілька хвилин вона пише повідомлення Нілу, питаючи про плани на наступний день по догляду за дитиною. І підписує: «Дякую за чудову-чудову ніч. Вау, цьомчик!» Чому вона це написала, якщо хотіла додому і не хотіла продовжувати ці відносини, дівчина відповісти не може. Цього ж вечора вона каже, що після того, як поклала хлопчика спати, Гейман взяв її без презерватива і її дозволу. На ранок після цього вона пише йому повідомлення: «Як ти дивишся на ванну із дощу?» Емодзі із посмішкою. Наступного дня у понеділок вона пише смс другу: «В мене був божевільний вікенд, мене вкусив павук і жорсткий, і навіть неймовірний кекс». Там ще є цитати із повідомлення, але вони занадто графічні, скажімо так. Вона просила себе покарати за свої брудні думки. Їх інтимні стосунки продовжувались три тижні. Дівчина заявляє, що він її принижував у сексуальному плані, хотів, щоб вона називала його господарем – мастер. Хоча вона сама визнає, що через минулий травматичний досвід їй подобається легкий Б Д С М. Розповідає, що одного разу все було настільки жорстко, що в неї пішла кров і вона втратила свідомість, а він навіть не помітив. І вона точно казала йому ні. Автор заявляє, що її відносини були взаємними, ніякого насильства не було, і між ними жодного разу не було кексу з проникненням. Ніколи не думала, що скажу це на Ютубі. Через три тижні після того, як автор поїхав, Скарлет дуже переживала. Так переживала, що потрапила на короткий час у психіатричну лікарню через думки про закінчення свого життя. Вони продовжували переписку, скидували один одному відео приватного характеру. Він платив за її оренду, і так продовжувалось майже рік. Журналісти точно не описують всю переписку, але, за їх словами, ця переписка розповідає зовсім не ту історію, яку розповідає Скарлет, а історію про двох дорослих людей, які знаходились у повністю взаємних відносинах, або відносинах, де він міг розуміти це як дозвіл.
Там тонни переписок, відео і текстових. У травні він перераховував їй гроші по сто сімдесят п'ять фунтів щомісяця, щоб вона могла стати на ноги. І в тому ж травні його бухгалтер скинув дівчині ен ді ей, це розшифровується договір про нерозголошення, із датою на початок їх відносин. Автор це пояснює тим, що це нормальна практика для публічних і багатих людей, щоб їх відносини не могли використати проти них. У жовтні того ж року вона звернулась у поліцію через мейл, але продовжувала переписуватись із Нілом. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року вона попросила про ще один платіж за січень за її квартиру, адже вона не може знайти роботу. Він питає, скільки, вона відповідає, і потім від неї до нього останнє повідомлення, як він дивиться на приїзд до Нової Зеландії, а він відповідає, що вже не може дочекатись. У січні дві тисячі двадцять третього року її формально викликали на опитування у поліцію. Також у січні він пише їй останнє повідомлення. Три крапки. Ти в порядку? Але вона не відповідає, адже відчуває себе погано, бо взяла його гроші, тільки щоб заявити на нього. На даний момент поліція веде розслідування. Скарлет надала їм усі переписки із свого боку. По інформації журналістів, Ніл у Нову Зеландію не прилетів, а прислав адвокатів, котрі представляють його справу. І вони привезли з його боку їх переписки також. Існують спекуляції, що він відмовився від показань у справі, хоча публічно заявляв, що він готовий повністю співпрацювати із слідством. Але це спекуляції, адже поліція не розголошує цю інформацію. Дівчина заявляє, що він завдав їй неймовірної моральної шкоди і хоче, щоб його покарали, і лише це її хвилює. А автор каже, що вони були у відносинах і відкидає будь-які звинувачення у насильстві. Журналісти кажуть, що є фотографія, де у Скарлет синець на грудях, і що кожен статевий акт має бути за згодою, а в цьому випадку, згідно із словами Скарлет, це було не так. Її адвокат і захисник прав жінок від насильства розлючені і також вважають, що він використав позицію людини із владою і відомістю над дівчиною із слабкою психікою. Поліція каже, що на цей час справу в суд передати не може, бо повідомлення, які їм надала Скарлет, підтверджують її добру волю у цих відносинах, і справа у суді просто не пройде. Це перша із чотирьох історій. Можете поставити на паузу, написати, що думаєте, і продовжити далі. Або послухати всі, і тоді вже вирішити, я скажу свою думку у кінці. Ця була найдовша і найдетальніша, далі буде швидше, коротше і без таких деталей. Кей. Гори. Вона розповідає, що познайомилася з автором у дві тисячі третьому році на автограф-сесії, коли їй було вісімнадцять років. Потім вони зустрілися із ним через рік. І вже почали зустрічатися, коли їй було двадцять. Вони були у недовгих романтичних стосунках. Дівчина була його фанаткою, і в них була досить серйозна різниця у віці – біля двадцяти років. Каже, що була ним зачарована, обожнювала по-своєму.
Він її возив за собою на концерти і комікони, але ніколи не показував публіці. Хоча автор це заперечує, вказуючи на концерти, на котрих вони були разом. Також вона каже, що він займався з нею дуже жорстким кексом, хоча їй це не подобалось, і вона була часто проти цього. А одного разу, коли в неї було запалення сечового міхура, жінки зрозуміють, бо це жесть. Вона попросила його не робити цього, адже стане ще гірше. Але він все одно взяв її. І дівчині стало ще гірше. Автор каже, що не пригадує такого випадку. Клер. Фанатка. За словами Клер, вона через дружину автора Аманду попросила доступ до нього на автограф-сесію. І він звернув на неї увагу, коли вона підійшла. Це все організувала його дружина. Клер каже, що ніколи не була зацікавлена у відносинах із автором, і в неї був коханий хлопець, котрий зараз є її чоловіком. Але вона дуже захоплювалась Гейманом і їй подобалось бути в ореолі його слави. Адже він також проводив її на різні івенти. Коли вони познайомились після івенту у місті Шарлотт, її із подругою запросили на афтерпаті, де вони сильно напились. Дівчина наштовхнулась на нього у прачці. Вона не пояснює, чому вона пішла до когось чи в готелі до пральні. І він запропонував зробити фотку, де вони наче цілуються. Вона зауважує, що зараз зображення на цьому фото не здається їй несправжнім поцілунком. Дівчина показала фото журналістам, згідно з їх опису. На фото Ніл Гейман цілує її в губи, її очі закриті, як і його. І вона обіймає його однією рукою, а друга лежить у нього на плечі. Потім їм запропонували поїхати додому на машині. Місця було мало, і вона сиділа на колінах у різних людей, але в основному у Ніла. На цьому я включу цензуру, бо це не для мого каналу. Вона розповідає, що автор поліз до неї під білизну, але у дівчини було специфічне плаття, тому він не зміг дістатись, і їй було противно. Але вона піддалася не тому, що хотіла, а тому, що це був Ніл Гейман. Потім у готелі він її поцілував і приставав. І вона не сказала ні, бо не відчувала, що це варіант. Коли вона повернулась до готелю, їй прийшов імейл від автора, в якому він писав, як йому було добре з нею і як він нею захоплюється, що він хоче гуляти з нею і проводити час, і що ніколи раніше такого не робив. Дівчина була вражена. Клер відповідає наступного дня, дякуючи Нілу Гейману за неймовірний час, пропонуючи багато речей, які вони можуть робити разом, наприклад, піший похід по горам. І закінчує листа так. А також мені сподобався поцілунок. Якщо ти не проти, я б дуже хотіла поцілувати тебе знову. В іншому мейлі того ж дня вона пише йому: Твої коліна неймовірно зручні, особливо коли задіяні руки. Я серйозно жалкую через свій вибір гардеробу і що не охопила тебе руками і не почала цілуватися з тобою безсоромно у темній машині. Це теж те, про що я жалкую. Навіщо я читаю ці повідомлення таким чином? Ми не можемо адекватно оцінювати ситуацію, не розуміючи, що бачив автор із свого боку, коли ці дівчата кажуть, що відчували насильство. Наступні дев'ять місяців вони весь час зідзвонювались і переписувались. Він знав, що у Клер є хлопець, і казав, що це окей. Більшість часу вона була найщасливішою дівчиною на світі. Більшість їх розмов були платонічними і дружніми, деколи трохи із фліртом. Але одного разу в них був кекс по телефону. Точніше, він говорив, а вона мовчала, бо їй було дуже ніяково. Але наступного дня написала до нього мейл, в якому розповіла, що та ніч була неймовірною і неповторною. Але після того не хотіла їздити його бачити, бо хвилювалася, що після того дзвінка він змусить її до чогось, чого вона не хоче. Але все ж поїхала на презентацію «Океану в кінці дороги». Автор до неї чіплявся і цілував, хоча вона показувала, що цього не хоче. А потім відвів її до автобусу на заднє сидіння і агресивно схиляв до кексу. В якийсь момент зрозумів, що вона проти, і зупинився. За її словами, він сказав: «Я дуже багатий чоловік і звик отримувати, що я хочу». Вона не відповіла. Тоді він додав: «Мені дуже сумно, але мені здається, що я буду змушений тебе відпустити». І пішов. Зі слів автора, він дійсно поцілував її у автобусі, але як тільки зрозумів, що вона проти, зупинився, вибачився і пішов. Нічого про багатого чоловіка він не пам'ятає і каже, що не міг такого сказати. Дівчина вийшла із автобуса і написала хлопцю, що їй здається, що її тільки що піддали сексуальному насильству. Це звучить так. Капець, я поза зоною свого комфорту і нічого не можу з цим зробити. Пізніше я в безпеці із друзями. І ще одне. Мені потрібно звідси їхати. Навіть після цього дівчина продовжувала переписку із автором. І він писав, що шкодує, що все перейшло у сексуальну площину, але відносини зійшли на нівець. За словами дівчини, їй снились кошмари про Ніла Геймана. Вона пройшла роки терапії і звернулась до нього напряму. В результаті він їй подзвонив, і вона записала їх дзвінок. Каже, щоб потім переслухати і краще зрозуміти. У дзвінку чути, як автор вибачається і каже, що не думав, що наніс їй таку травму. Він думав, що їх відносини були взаємними, і йому дуже шкода, тому він готовий відшкодувати їй роки терапії. Гейман пропонує виплачувати компенсацію по п'ятнадцять тисяч доларів щороку на протязі чотирьох років. Але вона захотіла всю суму одразу, і він погодився на шістдесят тисяч доларів і великий вклад у благодійну організацію, в якій вона працює. Дівчина каже, що віддала б шістдесят тисяч, тільки б з нею всього цього не сталося.
Кароліна Волнер, домогосподарка. Жила у будинку відомого автора у Нью-Йорку з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Вони переїхали до будинку Геймана і його дружини у дві тисячі чотирнадцятому з чоловіком і трьома дочками, щоб приглядати за домом. У дві тисячі сімнадцятому вони з чоловіком розійшлися, і жінка важко переживала розрив. Тоді Гейман сказав її уже колишньому чоловіку, що роботи для нього більше немає. За словами автора, бо хотів захистити жінку, що і так страждає. За її словами, після цього він почав схиляти її до орального кексу весь час у різних місцях. А коли вона відмовлялася, погрожував виселити її з дому із дочками і її студії, в якій вона працювала. Жінка розповідає. Він каже, за згодою, але чому б я це зробила? Це тому, що я боялась втратити житло. І характеризує їх відносини як сексуальне насильство. За її словами, він також казав називати його господарем, як казали і інші дівчата, а деколи він її душив. Після того, як жінка перестала відповідати на його сексуальні дзвінки у червні дві тисячі двадцять першого року, бізнес-менеджер сказав їй покинути дім автора до грудня того ж року. Гейман домовився із Волнер на двісті сімдесят п'ять тисяч доларів і ен ді ей два тижні по тому. Після того, як світ почув історію цих чотирьох жінок, більшість екранізацій робіт Ніла Геймана було призупинено, скорочено або відмінено. Чи виправдано зупиняти творчість митця ще до судового вироку? Чи може культура кенселінгу робити суспільство справедливішим? Це справді складне питання, на яке у кожного з нас може бути своя думка. Тепер висновки і причини, чому я взяла цю тему. Тому що це має відношення до кіно напряму. Адже культура відміни – тренд останніх років, згадати того ж Спейсі, а краще Джонні Деппа і спроби відміни Джоан Роулінг. Це напряму впливає на те, що виходить на екрани, хто там знімається і які думки до глядачів доносять. А в даному випадку твори не доносять, бо відмінили. Від цієї історії в мене жахливий післясмак. І я знаю, що мені зараз прилетить купа хейту, але я вважаю, що ми, як суспільство, повинні про це говорити і доходити до консенсусу, що погано, що добре, а також де у нас сірі зони, які можуть виглядати по-різному і з різних боків. Як на мене, нам, як суспільству в цілому, потрібно навчитись із цим жити і скласти своє ставлення. Чи вважаю я, що в автора якийсь дивний фетиш на молодих дівчат, яких він хоче підкорити у своїх фантазіях? Так, сто відсотків. Чи я вважаю, що він маніпулював ними і спеціально хотів нанести їм моральні травми? Я не впевнена, якщо чесно. Момент суб'єктивізму від мене. Основна причина, чому я зачепилась за цю тему і чому не змогла не розповісти. Це те, що Ніл Гейман мій улюблений автор. Я читала майже всі його твори, і я дивилась всі екранізації його творів.
Тепер моя душа не може знайти спокою. Бо або він монстр, я дозволяла йому заробляти, читаючи його книги, або він не винен, і тоді мого улюбленого автора закенселили. І це теж чіпляє, адже як не можна наносити людям травми насильницького характеру, так і руйнувати їх життя і кар'єру, особливо якщо вина не доведена. Я розумію, що тема важка. І, можливо, у вас залишилось більше питань, ніж відповідей. Іноді ми змушені по-новому оцінювати митців і задавати собі непрості питання. Чи можна відокремити автора від його творів? Чи завжди звинувачення є підставою для кенселінгу ще до суду? Як, на вашу думку, діяти у індустрії у таких випадках? Чекаю на ваші думки у коментарях. Тільки прошу зберігати повагу і конструктивний тон у обговоренні. А якщо вам цікаві подібні теми, не забувайте підписуватись і ставити лайк. З вами була Кіновідьма. До зустрічі, па-па. П С. Повертаючись до теми Джонні Деппа, якого закенселили, відібрали роботу, декілька разів зашеймили, купу грошей з нього вибили, відібрали декілька років життя, а потім виявилось, що його колишня дружина брехала, лупасила його і ще купу диких речей робила. І його виправдали. Якщо буде цікаво, можу повністю розібрати справу Джонні і Ембер. Особливо сочні суди, там хоч посміятись можна. Пишіть мені у коментарях.